Санкції проти Росії потрібні. Більше сили П П О для України потрібно. Більше взаємодії та єдності між всіма партнерами потрібно.
Україна наполягає на міцних та довгострокових гарантіях безпеки і не прийме жодних вимог, які залишать її слабкою і беззахисною. Про це у соцмережі Ікс заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Наголосив, що постійні російські вимоги обмежити українську армію, обороноздатність, припинити військову допомогу від партнерів і заблокувати вступ України до НАТО мають тільки одну мету – знищити нашу державу. Цитую. Москва хоче отримати слабку, беззахисну Україну. Йдеться не про НАТО і не про міркування безпеки. Йдеться про здатність Росії знищити українську державу на більш пізньому етапі, окупувати її території, захопити її корисні копалини, використати її людський та інший потенціал для подальшої агресії. США готують санкції проти Росії на випадок, якщо вона не припинить вогонь в Україні чи порушить можливе перемир'я. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб після розмови із Дональдом Трампом у Флориді. Він додав, що Фінляндія бачить двадцяте квітня ідеальним днем для повного припинення вогню без жодних умов. Також Стубб наголосив, що після зустрічі з американським колегою у нього склалося враження, що терпіння адміністрації США щодо Росії закінчується. Понад два мільйони людей вийшли на мітинг у Стамбулі. Люди виступали проти арешту мера міста Екрема Імамоглу. Лідер опозиції Озгур Озел повідомив, що відтепер суботні мітинги стануть щотижневими в різних містах Туреччини, а щосереди у Стамбулі відбуватиметься вечірня демонстрація. Нагадаю, мера Стамбула Імамоглу заарештували та звинуватили у корупції. Опозиція вбачає у цьому політичне переслідування, позаяк Імамоглу вважається головним конкурентом Реджепа Ердогана на майбутніх президентських виборах. Протести у Туреччині тривають із дев'ятнадцятого березня. Часто вони закінчуються сутичками між протестувальниками та поліцією. Перша орбітальна ракета Європи впала після зльоту. Про це заявила прес-служба ІСЕР Aerospace. Німецький стартап запустив ракету «Спектрум» із космодрому у Норвегії, але вона вибухнула менш ніж за хвилину після старту. Попри невдачу, компанія отримала цінні дані для подальших розробок. «Спектрум» планують використовувати для запуску супутників. Це стане кроком до незалежних європейських космічних місій після розриву співпраці з Р Ф. Біжу за побратима. В Одесі пройшов забіг, присвячений загиблим українським військовим. Курсанти факультету десантно-штурмових військ та морської піхоти Одеської військової академії пробігли вісім кілометрів у повному спорядженні. Майбутні офіцери, випускники четвертого курсу, згадували імена побратимів, які навчалися із ними в одних стінах. Як відбувався забіг пам'яті, бачила Світлана Довжук.
Повне спорядження, тактичне маскування та вісім кілометрів дистанції.